Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Яку ціну таке брокколі? 40. 40, а цвітна? По 25, це відразу на початку п'ятого ряду. Яку ціну кріп?
60.
По 60, а петрушка?
60.
60. А в яку ціну огірок сьогодні? По 20 гривень. Дивіться, який гарний огірок, 20 гривень. Це на гурт ціна, відразу попереджаю. А кабачок також 20 гривень. І це все ми є в сьомому ряді, 11 місце. Скільки кукурузка?
25.
По 25. А капуста в яку ціну? По 17. Скільки огірочок?
На закаточку 35, 30 і 25.
На закатку 35, 30 і 25. На закатку вже є по 35 за домашній. А кабачок?
20, 25.
20, 25. І морква? 45, 50. І це все є 24 місце. 9 ряду. А в яку ціну баклажан? По 95. Скільки така цвітна?
Цвітна 25, кабачок 20, огірочок 22,
По 25 на гурт. Кабачок 20, огірочок 22, а кукурузка 25, капуста по 18, бурячок 12, і ще морква є.
кукуруза 25, капусточка 18, бурячок 12, морквочка 45,
45 морква, ще що маєте?
бульбочка 19,
Картопля по 19. І це все є 10 ряд. Яке у вас місце? 30.
30.
Так, ось тут роздрібні ціни. Огірочок по 25, кабачок по 25, ось такий огірочок по 30. І роздріб ось такої картоплі по 17.
Від 100 до 150.
Від 100 до 150 чесничок. А по скільки брокколі? По 30. Скільки така синя капуста? По 35. А ось така? По 18.
Буряк.
Капуста по 18, а буряк по 20, так? Скільки картопля? По 18. Скільки картопля? По 17. А цибуля? По 10. Скільки морквочка?
44 гривні.
По 44 гривні. Бурячок по 15 гривень.
Бурячок 15 гривень. Стара картопелька 20.
Картопля. Стара картопля по 20. Ще що маєте капусту?
Капусточка 17.
По скільки? По 17. Що ще у вас є?
Королева Анна 23.
Ось така королева Анна картопля 23. І це все є ми в 11 ряді, 30 якесь там місце, 35 місце посерединці.
Посередині.
А по скільки цвітна? По 25? 20, по 20 гривень. А брокколі? По 30.
А в яку ціну картопелька? Прошу? Картопелька по 17.
Добрий день.
Скільки така цибулька?
А морква по чому?
По 15 гривень.
Морква 30.
Морква 30. Бурячок
Бурячок 15.
15, а картопля?
Стара 17.
Стара 17. Це є 30 місце, 11 ряд. По скільки така кукурузка? По 25. Ну. А картопля по скільки? По 17. А по скільки картопля? По 17 і по 15. А та менша ще? По 7.